Всіх вітаю, шановні глядачі. Хочу наголосити на одному моменті. Всі ви це, про це ви всі дуже добре знаєте, про те, що в Україні мізерні пенсії. І це дуже добре розуміють люди пенсійного віку. Про те, як вони ці пенсії отримують, їх розмір, але при цьому вони в свій час працювали на державу, робили все можливе, але, але в результаті отримали те, що є пенсія, але мізерна пенсія, на яку неможливо проіснувати, прожити. І в чому ж причина цього? Ми не будемо казати, що треба зробити для того, щоб змінити обрахунок, які дії повинні бути. Ми будемо казати, чому так сталося. А сталося це тому, що люди, не всі, але в більшості люди не цікавились майбутнім країни. Вони не ходили на вибори, вони не обирали, вони не аналізували, вони не виконували все те, що мали б виконувати виборці, тобто свій, своє виборче право прийти та проголосувати, віддати свій голос. Цього не було. Відповідно, як би це не звучало, нехай люди пенсійного віку подякують своїм дітям, своїм онукам, які не були учасниками виборчого процесу у вигляді обрання тих або інших представників влади, від яких буде залежати майбутнє, які не обирали голів громад, які не обирали народних депутатів, президентів України. Вони не обирали, вони не ходили, вони ну, взагалі були байдужі до цього. Але в результаті на сьогодні, як ми кажемо, мізерні пенсії. Бо саме від вибору, від розуміння настає майбутнє, а майбутнє перетворюється в сьогодення. Тому треба для того, щоб щось вимагати, про щось розповідати, треба виконати саме найголовніше – свій обов'язок, своє виборче право, скористатися ним, прийти і проголосувати, з розумінням, з аналізом, цікавитись всіми питаннями, бо це майбутнє. Бо від тих людей, яких обирають, буде залежати дуже багато чого, і в першу чергу майбутнє життєдіяльність. Відповідно, хочу вам, шановні глядачі, зачитати, що таке виборність, щоб ми всі зрозуміли, про що йдеться мова, бо це дуже Велика і цікава тема, але кожен використовує це так, як він вважає за потрібне. Але має бути так, що кожен, кожна людина має використовувати своє виборче право і ходити на вибори обов'язково, цікавитись, аналізувати і, відповідно, розуміти, кого він обирає. Що таке виборність? Це сукупність правил і законів, що забезпечують певний тип організації влади, участь суспільства у формуванні державних, представницьких, законодавчих, судових і виконавчих органів, вираження волі тієї частини населення, яка за законодавством вважається достатньою для визначення результатів виборів легітимними. Тобто, виборність. Від виборності буде залежати все те, що людина буде відчувати в майбутньому, а потім буде відчувати в сьогоденні. І саме ця виборність має бути зрозуміла кожному. І кожен має приходити, голосувати, кожен має аналізувати, робити відповідні висновки, розуміти і бачити майбутнє. Після того, як він буде голосувати за того або іншого, за голову громади, за депутатів Верховної Ради, за президента, він має розуміти, за кого він голосує, і що він обирає, і що буде в подальшому з його життям, життям країни. Бо це тема, про яку можна казати часами, годинами. Але найголовніше, щоб кожна людина зрозуміла, що від нього залежить дуже багато. Бо саме коли людина розуміє, коли людина аналізує, коли людина хоче в чомусь розібратись, вона буде шукати всі ті моменти для того, щоб розібратися, для того, щоб з'ясувати. Відповідно, для того, щоб зробити свій свідомий вибір і використати своє виборче право прийти та проголосувати, а вже потім щось вимагати, щось казати. А якщо це право людина не використовує, а потім вже розповідає, на щось жалкується, з чимось незадоволення, це вже інше, це не те. Прийди і проголосуй, зроби свій вибір, а потім вже кажи про те, що ти вважаєш. Оце буде правильний момент для того, щоб кожна людина брала на себе відповідальність за свій зроблений вибір, за використання свого виборчого права, щоб потім було про щось казати і наголошувати. Тому, шановні глядачі, я вам дякую за це за цей перегляд, що ви приглянули. Можливо, у вас є якісь думки, якісь побажання, залиште їх в коментарях. Але це питання дуже важливе для кожного з нас. І я вам бажаю, щоб ви завжди робили правильний вибір, використовували своє виборче право і розуміли, що від вашого вибору буде залежати майбутнє. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, став, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і давайте разом вивчати і розуміти всі ці питання, бо це дуже важливо для кожного з нас. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.